Усім миру Божого. Наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко показують нам у своїй проповіді благодать по першому посланню апостола Петра. Щоб увійти у Божу благодать, потрібно народитися згори від Бога, стати духовною людиною, стати тим живим камінням, на якому Господь будує свою церкву. Апостол Петро пише: «Ви вибраний рід, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». Також нам потрібно зі смиренням нести свій хрест, тобто жертвувати, терпіти, позбутися своєї гордості, позбутися бажань своєї плоті раді спасіння інших людей, бути прикладом для оточуючих, підкорятися владі. І ще апостол Петро пише: «Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте». І важливим пунктом благодаті є совість. Без совісті наша віра терпить крах. Совість – це як індикатор нашої віри, це частинка Бога у нас.